Розпаковка. Такий мікро. О, до речі, оця коробка помнулась, ця, ця гарна. Цю, значить, Антону буде, я певно то собі. Взагалі, перше, що відкрила, це була оця штучечка. Це спеціально для того, щоб ти вдівав це на тюбик і скручувалось легше. Трошки коробці боляче було в дорозі. А, боже, воно таке мікро, ці штучечки, я не витримую. Тепер буде професійно. І це от мікро, мікро, мікропередатчик. О, тут, в принципі, можна заряджати.
Наскільки стало професійніше від одного до десяти? Мені здається, на десять. Я можу говорити тихо, і мене буде чути. Має бути чути, принаймні. Я говорю в мікрофон, сидячи перед вами. Я говорю в мікрофон, стоячи в дальній кімнаті, яка є дуже далеко від телефона. На вулиці падає дощик.
Такий дощ сильний.
Так складно, коли на тебе е, тиснуть всі ось ці очікування, виправдати їх і побороти. Мама сказала, що пожарить сирників до чаю, але потім сказала робити це мені. Я ніколи не змішувала тісто. Напевно, це називається тісто. Тісто для сирників. Я їх смажила, але не замішувала. Тому будемо сьогодні вперше замішувати сирники. Мама мені сказала, типу, візьми це, змішай, перемішай, все, бла-бла-бла. Але, ну, тому робимо це разом. Загалом мама сказала взяти миску. Я взяла миску. В цю миску нам потрібно всипати сир. Я всипала сир до миски. І тепер потрібно додати яйце більшого або середнього розміру. Якщо вони прям маленькі, то два. Мама сказала, можна всипати. Як на мене, це яйце досить великого розміру, тому, я думаю, підійде одне.
В мене тепер нерозуміння. Я повинна його перемішати, тоді додати цукор, чи я можу додати цукор і перемішати його всього разом. Це мені не зрозуміло, але я думаю, я насправді вирішила додати цукор вже, зразу після того, як я додала яйце. Я додам на око приблизно таку добрячу столову ложку, а там потім подивлюсь, можливо, додам ще. Його потрібно переминати руками. Я насправді не люблю переминати руками всякі отакі їстівні маси. Це досить неприємно насправді. Продовжуємо по списку. Дальше мука. Для початку я додала дві столові ложки, не дуже великі. Можливо, я додам таки одну маленьку столову ложку, бо це відчувається як недостатньо потрібна сирна маса. Окей, сумарно я додала три невеликих столові ложки муки, і мені загалом подобається структура. Воно постояло. Мама сказала, що хвилин десять повинно постояти. Воно постояло більше, бо машинка стирає, і я була не впевнена, наскільки добре мене буде чути. Тому я почекала трішки більше. Чи подобається мені текстура постоявши, я можу сказати, що вона змінилась. Вона дійсно змінилась. Воно стало більш мокрим. Тепер треба зрозуміти, якого розміру саме я хочу робити сирнички. Я взяла приблизно ось таку кількість сирної маси, трішки її скотуляю. Тепер в муку. Вийшов досить маленький сирник. Він не розвалився, тому мені здається, цієї кількості муки повинно бути достатньо. На вигляд вони добрі. На смак під питанням.
В якийсь момент все пішло не по плану, і коли я кажу все, я маю на увазі
все.
Е, а ще я зрозуміла, що я забулась додати всякі цікавинки до сирників, по типу
кориця, ваніль, будь-що цікаве. Знаєте, кожна невдача заставляє нас задуматись. Невдачі – це добре чи погано? Невдачі – це знак, що потрібно зупинитись, чи невдачі – це знак, що потрібно рухатись далі і розвиватись. Знаєте, ми можемо про це подумати. От я думаю, сирники варто смажити в майбутньому ще, чи залишити цю справу для мами? Подумаємо про це.
Огляд на сирники. Я дала замало цукру, тому вони не дуже солодкі. Не є погані.
Добрі сирники, вигадує щось.
Мама наговорила відео.
Але там я не знаю, треба навушники, щоб його нормально чути.
Блін, люблю стабільність. Ау.
Воно було. Просто воно не вірусилось.
Ну, от дивись,
Ми йдемо. Ми йдемо додому.
Вибач, мала дуже серйозну причину запізнитися. Подивіться, який в неї гарний макіяж. А ну давай, полюбуйся, полюбуйся, давай тако, отако.
Я ще в лінзах.
Полюбуйся. Полюбуйся, полюбуйся, полюбуйся.
Ти мене
Дуже гарно, правда? В неї ж лінзи такі гарні. Ну, я ж не збиралась. Маленька. Маленька китя. Маленька китя. Ну, я знаю себе, я знову спалю. Не спала. Тебе не видно.
Так, я тут приблизно по цій лінії різала, а тут приблизно по цій лінії буду далі різати. Я молодець. О, мене так ноги болять.
Якщо ви маєте якесь відношення до Італії, до тірамісу або до всієї цієї тематики, пов'язаної з тірамісу, то можете перегорнути. Бо те, що я буду робити далі, може, не знаю, можливо, хтось таке робив до мене, можливо, ні, але це може вас шокувати. Я збираюсь варити заварний крем саме для тірамісу, замість оригінального, який зазвичай додається до нього. Тому достала масло, достала яйця, достала молоко, бо це інгредієнти, які повинні бути кімнатної температури, тому я їх дістала раніше, щоб вони постояли, відпочили, стали не такими холодними. Я буду варити класичний заварний крем, для якого потрібно молоко, цукор, крохмаль, яйця, масло і ванільний цукор або ванільна якась штука. Перше, що вам потрібно, це каструлька або будь-яка інша штука, якій можна нагрівати крем, але вона обов'язково повинна бути з товстим дном. Потрібно взяти і вибити яйця. Потрібно додати цукор. Майже зазвичай цукру я даю менше, ніж в рецепті вказано, бо якщо давати таку ж кількість цукру, як в рецепті, воно виходить досить солодким. Зазвичай навіть забагато солодким. Після цього перемішати яйця з цукром.
І сюди ж нам потрібно додати ванільний цукор, ваніль. Важкий видих усвідомлення, що в мене немає ванільного цукру. Блін, крохмаль насправді так приємно торкатись до нього. Він такий класний. О, ні, я дала забагато крохмалю. Тепер достатньо. Потрібно постійно помішувати крем, щоб він не підгорів. Я додаю масло саме зараз, а не потім з ним збиваю, бо нам ж не потрібен прям дуже стабільний, дуже кремовий крем. Він потрібен нам більш такий рідкий, але стабільний. Він вийшов дуже гладкий і гарний. Отже, крем вистиг, каву я заварила. Крем мені загалом подобається, він такий досить стабільний вийшов. Я не знаю, потрібно на низ змащувати трохи крему давати? Я дам. Тепер потрібно брати савоярді, швиденько хоп-хоп і класти.
Відкрий вікно.
Да, получается, бачиш, прикриє нас.
Да, воно є як типу карта.